Вже не сам, я вже не сам.
Обличчя розвідників 35-ї бригади морської піхоти показувати не можна. Вони їдуть на позиції. Бронемашина забита під зав'язку. Під ногами припаси, каністри з паливом і новий генератор для аеророзвідки.
Максимально забивають машину, щоб менше ризикувати особовим складом і безпечніше доїхати.
А ось і наша зупинка. Розвантаження триває лічені секунди. Розвідники їдуть далі, а ми в нічній темряві намагаємося якнайшвидше зійти з дороги. Посадочку в посадочку. Хоп-хоп-хоп. У просторому бліндажі світло і затишно. Тут вже кілька тижнів живе екіпаж аеророзвідників. Два Валерії та Андрій.
Куди ж на позиції без енергетиків? Енергетики це таке.
А ось Валерій навіть у польових умовах намагається харчуватися правильно.
Чим довше їжа готується, тим більше від неї насиченість. Тому я люблю такі каші, як овес, як перловка.
Валерій воює із перших днів повномасштабного вторгнення Росії. У цивільному житті був айтішником, тестував відеоігри. Вже в армії вступив на магістратуру з комп'ютерних наук, склав літню сесію і прямо на фронті пише дипломну.
Приділяю час навчанню, тому що, ну, я вам скажу щиро, <clears throat> навчання мені допомагає жити в цих умовах. Тому що за допомогою навчання я можу бачити ті речі, котрі раніше не бачив, і з цього картинка змінюється, і мені внутрішньо становиться легше продовжувати виконувати ті задачі, котрі мені ставлять.
Валерій – пілот розвідувального безпілотника «Фурія». Зараз його екіпаж виявляє противника і коригує вогонь на Новопавлівському напрямку.
За останні вильоти ми змогли уразити два російських танка, ворожу РСЗО, гармату.
Світає. Час братися до роботи. Морпіхи запускають новий генератор. Але незабаром його доводиться заглушити. Бійці повинні в повній тиші чути кожен звук. Адже наближення дрона на оптоволокні можуть не зафіксувати моніторингові програми, тож слід покладатися лише на свій слух.
Я от і чую якийсь звук. Якесь поруч крило літає. Або, можливо, FPV. Крило.
Да, крило, заходимо.
Заходим, заходим.
Небезпека минула. Можна готуватися до польоту «Фурії». Батарея заряджена, камера в нормі, гвинти справні. Цього дня аеророзвідники здійснили не один виліт, знайшли гармату і скоригували ударний дрон.
Попали в район гармати, ну чи саме пошкодили гармату, ми, на жаль, поки не можемо сказати.
На сьогодні роботу закінчено. Час вечеряти. У меню макарони з тушонкою, помідорами, підсмаженою цибулею та часником.
Ми готуємо на природі. Так, нехай під землею, але все ж таки на природі. Слава Богу, всі живі, здорові. Розвідка пройшла результативно, і зараз от ми можемо поділитися своїми успіхами друг з другом. Дякую вам, хлопці, за те, що ви є. Смачного вам.
Дякую навзаєм.
Вам всім приятного.
Під ранок за нами приїжджає бронемашина. Аеророзвідники ж лишаються на позиції, щоб зі сходом сонця знову підняти в небо свою фурію. Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олексій Палій. Радіо Свобода.